Тож з нами на зв'язок вийшла експертка Всесвітнього банку з розвитку плодоовочівництва Оксана Руженкова. Вітання, пані Оксано.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пані Оксано, з вами хочемо трішки поговорити про картоплярську галузь в Україні. Знаємо, що за останні роки картоплярством, мабуть, на 99, якщо не на 100%, займаються саме одноосібники в Україні. Чому так, на вашу думку, трапилося? Чому від картоплі відмовилися якісь великі агрохолдинги чи великі фермерські господарства? І яка ситуація нині?
Ну, напевно, причина криється в тому, що багато років поспіль Україна не має змоги експортувати картоплю бодай кудись. І якщо раніше єдиним віконцем був експорт до Росії, а згодом до Білорусі, то через військові проблеми і цей канал збуту згодом було втрачено. Якщо аграрна продукція не має прив'язки до твердої валюти, рано чи пізно виробники втрачають до неї інтерес. Ну, саме, власне, так і сталося з крупними виробниками, які були обмежені колом каналів збуту в межах країни. Ми маємо невелику переробку картопляну свою, але ціни там суттєво нижчі, ніж у супермаркетах і на базарі. Відтак інтерес почав і на свої плечі роботу в галузі картоплярства взяли домогосподарства та невеликі виробники. Ви знаєте, цього року, тобто 22-го, за великим рахунком Україну врятували невеликі агрохолдинги і невеликі виробники картоплі, а саме домогосподарство. На сьогодні картопля є найдоступнішим продуктом і найдешевшим. І для багатьох пенсіонерів, в яких пенсія стала ще меншою через інфляцію, картопля – це порятунок.
Ну і дефіциту зараз немає в Україні?
Абсолютно. Ви знаєте, в 22-му році були спроби деякими рітейлерами імпортувати картоплю з Польщі, але ці партії були дуже невеликі, та й поляки не побачили сенсу сюди щось відправляти, оскільки ціна є низькою, а який же сенс продавати її в іншу країну, якщо там нижчі ціни, тільки втрачати власний заробіток. Тому цього року на ринку панують власні виробники, і не лише в супермаркетах, і на базарах.
Останній тиждень пожвавився попит на картоплю для переробки з боку крохмальних заводів. І я думаю, що волинянам, яких ви представляєте, це може бути і цікаво, і корисно. Саме на Волині є цілі ареали виробників картоплі, яких завжди боялись великі картоплярі. Завжди казали і з острахом чекали, що от-от на ринок вийде Волинь і ціни просто приляжуть через той вал, який ви вирощуєте. Я знаю, що весь урожай не було вашими виробниками реалізовано восени 22-го року і зараз взимку торгівля не дуже жвава. Тому хочу нагадати, що неподалік від вас у Львівській області знаходиться два крохмальних завода в Глиняному та неподалік його Товстенківський ще крохмальний завод, який належить двом потужним агрохолдингам, які саме спеціалізуються на картоплярстві, і вони повідомили про те, що підвищують закупівельні ціни на картоплю. Отже, якщо ваші виробники закумулюють свої зусилля, то вони зможуть реалізувати товар, нехай трішечки і за нижчою ціною, ніж на базарі, але надійно, впевнено і отримають на цьому свій зиск, не прогорять.
Так, ми сподіваємося, що наші волинські картопляники, якщо можна так висловитися, це чують.
Картоплярі все-таки.
Пані Оксано, під час відповіді на перше запитання я почув одну річ, от просто не можу втриматися, щоб не перепитати. Ми експортували картоплю в Білорусь?
Так, мало того, ви знаєте, 70% білоруської картоплі вирощувалось саме з насіння, розмноженого в Україні. Зазвичай великі виробники вирощують картоплю із імпортних сортів. Ну, вони більш вирівняні, мають товарний вигляд, вища врожайність і з нею з великим рахунком зручніше працювати. Білорусам було не по кишені купувати голландську та німецьку картоплю, тому вони купували в Україні ті ж самі іноземні сорти, але які вже вирощувалися 1-2 роки. І це був дуже серйозний прибуток і для підприємств, які працювали в картоплярстві, і для держави. 5 років назад ця змога у нас прикрилася.
Тепер будемо знати, на кого взагалі цей вусатий відкриває. Ну, я просто, чесно, це якийсь злам стереотипів відбувся прямо в прямому ефірі.
Так.
Пані Оксано, але повертаючись ще все-таки до виробництва крохмалю, чи відомо вам умови, на яких ось ці заводи у Львівській області можуть приймати картоплю, чи це треба якісь партії величезні, та і що ціни приблизно?
А ви знаєте, ні, це не величезні партії, переб'ю вас відразу, вибачте. Ціни прийнятні від 12 копійок за відсоток крохмалистості. Щоб ви розуміли, картопля буває продовольча, Буває картопля на переробку, на чіпси, на фрі і буває висококрохмальні сорти. От в звичайній продовольчій картоплі вміст крохмалів 9-12%. Якщо це картопля призначенням на чіпси, от вона вже 13-16%. А висококрохмальні, там взагалі іноді крохмалистість сягає 22-24%. І тоді кілограм картоплі оцих висококрохмальних сортів, ну, вийде десь по 3,50. Якщо зараз на базарі торгують картоплею по 5 гривень, а домогосподарства і все ще досі відпускають по 4 гривні, то можна абсолютно нормально закумулювати зусилля разом з сусідами, назбирати, ну, 10 тонн, да, 15 тонн, це не фура, це вантажівка, відвести і отримати всім за це непоганий зиск. Ну, мало того, ви знаєте, у нас на носі посівна знову, і ми з вами розуміємо, що війна не факт, що закінчиться в 23-му році. Ми можемо про це мріяти, але буде так, як буде. І от з огляду на це, що ситуація не зміниться і в 23-му році, є сенс подумати про сорти, так би мовити, подвійного призначення. Зазвичай домогосподарства або невеликі підприємства вирощують просто от саме ці продовольчі сорти картоплі, які дають, ну, 9-12% крохмалистості. Тобто цю картоплю по 2 гривні люди будуть плакати, скаржитися, що, ну, ні копійки не заробили, ще й збитки собі, забуваючи про те, що за великим рахунком все-таки картопля – це їхня продовольча безпека. То варто подумати про сорти подвійного призначення. У нас на ринку є декілька сортів, які придатні як на продовольчі цілі, так і на крохмаль. Чудовий німецький сорт Сюзанна є такий, є голландський сорт Рудольф. Дуже рекомендую його. Тобто ви його садите, можете його спокійно споживати в їжу як столову картоплю, але якщо так прикрутить і ціни на ринку низькі, можна стати на крохмаль і отримати свої чесні 3,50 і майже 4 гривні. Ви знаєте, якщо ще й умовити сусідів, щоб усі хором посадили подібні сорти подвійного призначення, то невеличке поселення або СМТ може непогано спільно заробити. Ще один момент, на який, напевно, варто звернути увагу, ви знаєте, не будемо прив'язуватись до великих виробників, вони навряд чи нас із вами слухають. Поговоримо про простих людей. Чим вони зараз займаються? Фактично у всіх, особливо в Західній Україні, в родині є 2-3 людини, яка перебуває в армії. Хочемо ми чи не хочемо, ми мусимо своїм рідним допомагати, і в тому числі харчами. У мене також чоловік в ЗСУ і син, і я знаю, що таке купувати сухі борщі, розсольники, да, ну, горохові супи, вони всі не відбуваються без картоплі. А на ринку є низка сортів, які чудово сушаться. От їх просто чистять, трішечки приварюють або обливають окропом. Раджу додавати трішечки лимонної кислоти, щоб не дуже швидко темніла ця картопля. І далі їх натирають на тертушку і сушать в звичайних сушилках. Просто якщо громада об'єднається і зосередить свої зусилля на сушці картоплі, то згадайте, я вам казала, що кілограм картоплі на крохмаль коштує 3 гривні, а кілограм сушеної картоплі 150. І на сьогодні громадські об'єднання вже зуміли дійти до того, що обрали певні спеціалізації. Можна фасувати отак от борщі і сушити винятково моркву, якщо ви вирощуєте, або винятково буряк, або винятково картоплю, і обмінюватись одне з іншим на от такій вже фінансовій основі. Ви знаєте, на Prom.ua є низка невеликих виробників, які продають сушені овочі, які дуже пристойно коштують, і це чудовий заробіток у військовий час. Раджу на цей напрямок звернути увагу. Упевнена, 23-го року він ще користуватиметься неабияким попитом.
Пані Оксано, чи відомо вам ось та саме такі сорти, які підходять для сушіння, для ті, які багаті крохмалом, ви вже сказали, і цікаво про смакові якості, чи наскільки вони відрізняються, чи це непомітно?
Ні, абсолютно непомітно. Єдине, на що варто звернути увагу, якщо це звичайні продовольчі сорти, да, то ви, напевно, звертали увагу. Якщо ви почистите картоплю і не встигнете покласти її в кастрюльку, залити водою, вона потемніє.
Так.
Так от висококрахмальні, навіть у звареному вигляді, якщо ви швиденько їх не з'їли, то вони будуть трішечки сіруватого кольору. Будь-яка картопля є їстівною, будь-якого призначення, але просто якщо ви її будете споживати за певним напрямком, ви того отримаєте задоволення. От, і певний зиск. А щодо сортів на сушку, дуже рекомендую звернути увагу на сорти вітчизняної селекції Інституту картоплярства. У вас є інститут Карпатського регіону, який також спеціалізується на картоплярстві. Вони завжди порадять свої сорти, в яких високий вміст сухих речовин. Це реально потрібний показник для сушки, тому що для вас важливо вихід сушеного продукту, а не випаровування води та якоїсь рідини, яка є в бульбі. Чудово зарекомендував себе сорт «Родинна», чудовий сорт «Марфуша», до речі, він темний, цікавий. Ну, власне, Думаю, що вони можуть порекомендувати. Ми розпочали невеликий експеримент зараз із Інститутом картоплярства, яких я умовила віддати кільком громадським об'єднанням по 5-7 сортів на експеримент. Але ми чекаємо на результати і сподіваюся, що за кілька тижнів ми зможемо з більшою впевненістю сказати, що варто садити вітчизняним виробникам невеликого розмаху площ. От якщо отак от скоригувати свої посівні плани, то думаю, що картоплярство залишиться прибутковим, тим паче, що ні в якому випадку згортати виробничі площі під картоплею зараз домогосподарствам не варто. Ми з вами не знаємо, чого нам чекати в 2023 році, і кожен мусить про свою продовольчу безпеку в першу чергу дбати самостійно, а не тільки на когось покладатися. Напевно, є ще один нюанс, на який варто звернути увагу. Ви знаєте, в 2022 році дуже багато міжнародних організацій надавали благодійну допомогу і роздавали картоплю домогосподарствам безкоштовно. Так от, якщо ви маєте сушку картоплі в планах або готові працювати з крохмальними заводами, будь ласка, у мене на сторінці в Фейсбуці оприлюднено результати досліджень, які проводила профільна асоціація, і ви можете, якщо це невеличкий от конгломерат виробників, які мають по одному гектарчику, по пів гектара, по два, по три, вибрати для себе кілька сортів, які є привабливими, і замовити їх цілеспрямовано у насіннєвої компанії, яка має представництво в Україні. Я впевнена, що вам підуть на зустріч і зможуть забезпечити невеличкі СМТ однотипними сортами, щоб ви могли з ними попрацювати. Це було б дуже гарна допомога, яка допомогла б всім впоратися в 2023 році.
Щиро дякуємо, пані Оксано, за ці пропозиції, за ці коментарі. Отож, Оксана Руженкова, експерт Всесвітнього банку з розвитку плодоовочівництва, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. Дякуємо вам, на все добре, тримаємось до перемоги.
Дякую.
На все добре, перемоги нам.
Дякую.